Ви ж понимаете, я ж настільки, сука, дотошний, принципиальный. Вот сейчас 2:02 ночи. И я вам сейчас хочу просто показать маразм и пиздеж наших зеленых бобиков и чмошников, які розказують, що у нас проблеми со светом, що у нас повна економія, що ми виходимо там за якісь вони там рамки виходять. 2:02 ночі. Нахуя в 2 ночі детська площадка світиться, як... Подивіться, як танцпол, блядь. Так що там з переизбытком електроенергії? Выключить, если у вас, сука, така проблема з електроенергією, виключіть нахуй цю блядську детську площадку, тим более, що вона бедлотна, ви, підари, 4 мільйона гривень списали бабла на реконструкцію парка Котельникова, щоб зробити дітям отаку собачу загорожу. Обичну собачу сізошну загорожу, де ви згребли до кучі всю старі качелі, накидали піска, обтянули отаким ось забором ось, поламатим ось. Дивіться. Зато отмили 4 ляма гривень. І освіщаєте ще цей, не знаю даже, як це сказати, блядь, площадку, сука, корупції. 4 мільйона гривень отмили. Я вже мовчу, що весь, сука, парк світиться, верх. Ви будете мені розказувати за якісь проблеми з електроенергією, в то время, як ви відключаєте в больницях, в то время, як ви відключаєте в домах людей, держите по 2, по 3 часа без света. При этом ви держите включену всю ночь детский парк, детскую площадку, з якої ви зробили, я не знаю, ну, блядь, у мене навіть слов немає. Ви 4 ляма отмили не за хер собачий на реконструкції дорожки сраної, яку ви постелили, кирпичом ось постелили. Старий вигребли і старий же ж вліпили. І всю детську площадку сюди згребли до кучі. Сука, дебіли зелені.